Якщо вона перейшла на українську, якщо вона обрала для себе Україну і ідентифікувала себе українкою, то це нормально. Це окей.
Якраз проблема в тому, що вона продовжує гастролювати в той же Казахстан зі своєю старою програмою, але при цьому вона і продовжує їздити і в Україні, пише україномовні пісні. Тобто тут немає якоїсь однозначної позиції: або тільки українська, або тільки російська. Розумієте, про що я?
Ну, це Коли пройде 100 років і коли ми зможемо використовувати російську мову як мову не експансії, не ворожий інструмент, а як культурний інструмент музичний, то тоді це буде окей. Зараз мені здається, що зарано поширювати цей інструмент перевтілення в кацапів, москалів. Я думаю, що Віра зробила неправильний вибір щодо поширення своїх пісень російською мовою на ту частину світу, яка розуміє тільки російську. Навпаки, треба поширювати українську, бо вона не є такою поширеною, такою впізнаваною в світі. І переважна більшість тих перших переселенців і біженців, яких побачив світ, вони були російськомовними українцями. Вони мають переходити на українську і поширювати свою ідентичність, показувати, хто є українці. Бо вони розмивають таким чином нашу ідентичність, вони розмивають сприйняття у світі і формують оце все не так однозначно.